Шановні українці, шановні друзі, в мережі гуляє ролик, де, ну, фотографії, де люди зняли на телефон військовослужбовця з листком на спині таким, де є напис. Зараз я зачитаю, що там написано. «Я не ТЦК», написано у військового на спині. «Не бійтеся та не відвертайтеся, тому що я давав присягу вам, народові України. І мені сумно, що ви дивитеся на мене як на ворога нації». От уже військовослужбовці їздять з такими, ну, от з такими написами. Та дайте, бляха, медь тим ТЦК якусь другу форму, щоб наші військові не, якби не цькували. Ну, тому що людина не розуміє, хто йде в тій військовій формі. І не всі люди розуміють, пізнають шеврони, де військового шеврон бригадний, да, а де ТЦКшний шеврон. Люди бачать п'ятнисту форму і думають, що це ТЦКшники. І обзивають, і що тільки не роблять. Ну, їх можна понять, людей можна понять, тому що ТЦК творить безчинство. Вони безчинство творять. Да, говорять, що це ІПСО, говорять, що це в роликах, що це там Рашистська Федерація це все робить. Ну, якщо подивитися, що коїться, то це все роблять наші поліцейські, наші ТЦКшники з людьми українськими. А страдають від цього всього наші військові, яким шана, повага і дай Бог вам всім здоров'я. Це не вас не поважають, це тих, хто знущається над українськими чоловіками. Крутять, б'ють, ламають, топчуть в грязь. Вони їх прямо, ці поліцейські, валять на землю, як посліднього вбивцю якогось. Ви розумієте? Просто як простого якогось останнього вбивцю до коліна, вниз, коліном на шию давлять, крутять. Це дозволяє закон так робити? І, шановні військові, дай Бог вам здоров'я. І ми вас розуміємо, але ніхто нічого не може, не хоче робити на верхах по поводу цього. Якось так.